Останнім часом всі все частіше слухають кей-поп, ну це корейська музика, тому я вирішила вам розказати більше про саму Корею. Привіт! Мене звати Анна-Марія Вдович, і сьогодні розкажу вам про історію Південної Кореї. Не перемикайте, буде цікаво. Все почалося після закінчення Другої світової війни. Тоді, у 1945 році, завершилась і 35-річна окупація Корейського півострова Японією. І тут не обійшлось без США та СССР. Вони домовилися розділити між собою Корею на дві зони впливу до 38-ї паралелі. Напевно, ви вже здогадались, що за тим договором південна частина Кореї знаходилась під впливом США, а північна – СССР. Насправді така система мала бути тимчасовою, країна мала об'єднатись, але стало все по-іншому. Тож у 1948 році на Корейському півострові утворилися дві держави – Корейська Народно-Демократична Республіка, тобто Північна Корея, і Республіка Корея, Південна. Але мир тривав недовго, і вже 25 червня 1950 року загони КНДР вторглись до Південної Кореї. Саме з цього і почалася Корейська війна. Вже 28 червня армія КНДР захопила Сеул та пішла далі. Восени Південна Корея контролювала лише невелику частину півострова на південному сході. Тут варто пояснити, що агресія з боку КНДР була грубим порушенням міжнародного права, тому ООН підтримувала Південну Корею.
У складі військ ООН, які допомагали визволяти Південну Корею, було чимало американців, а також миротворчих сил європейських держав. А вже у середині вересня розпочався контрнаступ. До кінця вересня звільнили столицю Сеул і вийшли на 38-му паралель, тобто на кордон.
Але війська ООН не зупинилися, вони пішли в наступ на територію КНДР. І тут найцікавіше, Китай та СССР теж втрутились у війну. Вони були на боці Північної Кореї та брали участь у військових операціях.
Переговори про мир почалися в 1952 році, але постійно зривалися аж до липня 1953 року. Тоді підписали перемир'я. Кордон між КНДР та Південною Кореєю повертався на 38-му паралель, а також вздовж усього кордону утворювалась демілітаризована зона.
Під час Корейської війни померло мільйони солдатів та цивільного населення з обох країн. З моменту перемир'я пройшло чимало часу. А зараз Корея одна з найбільш технологічно розвинених країн. А з вами була Анна-Марія Вдович. До нових зустрічей, па-па!